Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, сьогодні тільки дізналася оцю новину за покушення на Сімоньян і на Sобчак. Так оце думаю, очама, очима карт просто подивитися, як вони так називаємо покушення для себе бачать. От те, що Ф С Б Росії типу предотвратило покушення, що це було взагалі, от очима карт, як це виглядало, виглядало, що, ну, очима карт, опиши мені, що це був за замах, на, так називаємий, на Сімоньян і на Sобчак. Ксенію Sобчак і Маргариту Сімоньян. От це покушення. Як ви бачите це? Що це було? Як воно <laughs> взагалі виглядає очима карт? Ну, да, випадає от провокація. На дні колоди випадає диявол. Він говорить за те, що це дійсно щось, щось таке було, і воно, можливо, пов'язане з якимись грошима, може бути таке. Тому що, ну, взагалі в цій колоді тут і свастика, і, ну, всякі, знаєте, нацистська символіка, там С С С Р, і гроші. Тобто, от все, що пов'язано, ну, я так думаю, можливо, щось на почві грошей було. І е, так як закривається шість кубків, я от думаю, це, е, можливо, вже не, не, ну, не перший раз, там, <laughs> ну, як Сімоньян, там у неї ж вже були якісь дзвіночки такі, або, можливо, це щось, е, е, що якась от, ну, людина могла бути замовником, наприклад, яка е, цих людей знала, ну, конкретно Сімоньян і Sобчак, можливо, щось пов'язує з дитинства, знаєте, щось тягнеться. Відкрий мені е, шість кубків. Вісім кубків. Тут вісім кубків в цій колоді говорить про те, що тут прямо от неможливість рухатися. Тут от є водойма, але оця черепашка, вона застряла в цих тенетах і не може рухатися. Тобто якась от ситуація, я так розумію, повторилася, яка вже була. І тут, знаєте, тут якось от комбінуються карти так цікаво, шість кубків, тобто це пови... Ой, шість жезлів, це повинні були побачити. Тобто це от якось пафосно на виду це все якось, ну, от, це те, що не утаїли, те, про що розповіли.
І п'ять мечів по центру, карта, яка говорить за... Ну, от тут якраз можна сказати, що це покушення і випало. Воно тут як паук комаху замотує в павутину. Тобто тут, знаєте, як попалась в сеті в якійсь, або там, наприклад, ну тут коли обездвижують, і тут, знаєте, на почві от, як будто, знаєте, за щось зло, ну, на чомусь попалась. Відкрий мені п'ять мечів. Ну да, тут щось пов'язане з грошима випадає, туз пентаклів. Тут, от, знаєте, оцей дзвіночок, який прийшов, ну, тобто, як це карти для себе бачу? Це от якийсь такий дзвіночок, який е, натякнув, е, я так розумію, цим двом особам, Сімоньян і цій дамі, як її там, господі, Sобчак, е, що щось вони мутять із грошима. Тобто тут туз пентаклів, тут от така, знаєте, матеріальна подушка, і вони на чомусь прогоріли, десь попалися по п'ять мечів, от десь вони а, на чомусь застрягли. Знаєте, от коли йде все як по маслу, а потім раз і щось трапилося, от на чомусь вони погоріли. І е, оце, е, ну, по дьяволу, от оце покушення, воно було, знаєте, як таким, типу, е, ну, от дзвіночок, по-іншому не скажеш. Це те, що вони, типу, предотвратили його, я так думаю, що це просто як посил був. Ну, от. А пов'язане це з великими грошима. І тут ще трійка кубків на дні колоди може говорити або е, за те, що було не тільки на Сімоньян і на Sобчак, можливо, ще третя особа була, або навпаки було е, три зацікавлених людини, які це, типу, організовували. Ну, давайте запитаємо, а покажіть, хто організатор цього всього, так називаємого покушення. Хто ж, е, хто стоїть за цим покушенням на Sобчак і на Сімоньян? Ну, Бобретка, вона взагалі на грошах там помішана. Хто стоїть за цим? Ну, диявол. Ну, звичайно, е, е, звичайно, знаєте, як то кажуть, лічину свою не показує. Випадає Верховна Жриця. Диявол – це людина, я так розумію, впливова дуже. Е, можливо, тут от, я просто так, як випадало шість кубків, знаєте, от можна сказати, що щось, можливо, пов'язувало от замовника і цих так називаємих терпіл <laughs> цього всього. Тобто, можливо, якась одна схема їх пов'язує, тому що випадає диявол, можливо, в чомусь одному крутилися.
Далі випадає Верховна Жриця і відлюдник. Відлюдник, можна сказати, що це людина, можливо, вже е, в такому віці, просто, знаєте, почтенному. Відкрий мені відлюдника. Це, знаєте, от, можливо, замовник один, але тут, тут випадає сообщество певне. Або вони втрьох були в цьому всьому. Тобто Сімоньян, е, ця, як її звати, Собчак, і ще хтось третій, от який такого, знаєте, більш поважного віку. От якась е, спільнота якась певна. І знову ж таки, дев'ять пентаклів, це, це от... Е, якась людина, яка от з еліт, знаєте, тому що дев'ять пентаклів – це завжди карта, яка вказує на високі доходи, на статусність. От, тобто це, ну, це не отой Ваня, якого там спіймали, чи Петя, чи хто там був, той, який там інтерв'ю давав, типу його Еф Ес Бе зловило. Тобто це, ну, таке, знаєте, просто розігране шоу, а корні, корні цього всього, вони тягнуться набагато глибше. Це людина дуже успішна, я би сказала. Ну, дуже така, е, можливо, навіть відома. Просто що держиться в тіні. Ну, і людина впливова, звісно. І вони, можливо, вони, скоріше за все, один одного навіть знають. Просто е, ну, так все обставили, ніби це якийсь там Петя, хоча, хоча по Верховній Жриці за цим стоїть набагато впливовіша людина. Ну окей, а зараз ми ще ціль глянемо. От. Хай карти покажуть. А ціль цього так називаємого замаху на Собчак і Сімоньян? Яка ціль оцього так називаємого замаху? От замовник, який це все влаштував, це типу покушення. Яка ціль була у цього всього? Ну, ціль, мета. Ну, я так розумію, були якісь домовленості. Були якісь домовленості, були якісь плани, і їх реалізація якось поставилася на паузу, я так розумію. Тобто тут щось трапилося. Тобто от закохані, далі, далі йде вісім пентаклів, це вісім пентаклів в цій колоді говорить про те, що ти, ну це, по-перше, карта руху, тобто просування якогось плану, просування якогось договору. І потім це все ставиться в якусь вичікувальну позицію. Відкрий мені чотири кубка.
Справедливість випадає. Тобто тут, можливо, навіть м, е, стосується якихось, можливо, бумаг якихось, можливо, якогось документу, який, е, якому не дали рухати, не, не, не дали просу, просунутися. Тобто тут, е, ну, тобто, яка ціль покушення? Тут можна сказати, що е, щось пов'язане, можливо, з їх діяльністю, ну, там, як журналістів, наприклад, да, там, вони ж, ну, Sобчак, вона ж як журналіст себе позиціонує, точно так же і Сімоньян, вона хоч і пропагандистка, але вони ж там, ну, є ж якась офіційна, да, посада. Тобто тут е, з просуванням, е, можливо, то того, що, що вони там по своїй роботі, наприклад, те, що вони озвучують, або там от з їхньою роботою пов'язано. От були якісь певні домовленості, які е, активно просувалися, які активно реалізувалися, е, і потім поставилися на паузу. Е, якось от е, не дало їм руху. Тобто цій людині, я так розумію, їй або було вигідно, щоб поставити на паузу, тобто цим дзвіночком або він, він чи вона, чи хто б це не був, е, ну, натякнув на те, що не треба далі, наприклад, просувати. От якось це так виглядає, тому що це може, типу, привести до якихось от наслідків по п'ять кубків, відкрий мені п'ять кубків. Тут от, знову ж таки пов'язано із грошима. Мені дев'ять пентаклів. Тут або розтрата грошей якась, нецільова. На щось були виділені гроші, і вони пішли кудись не туди. Тобто були якісь домовленості, але потім щось трапилося, щось пов'язане з великими грошима. Про що домовленості? Про що закохані? Туз мечів, що ще? Тобто тут, знаєте, тут була якась певна, от туз мечів випадає на закоханих, по тузу мечів це завжди якісь починання, певна якась аналітична діяльність, це, тобто просування чогось активне. І воно, а, про що справедливість? Ну, тобто тут заморозка якогось от е, просування чогось. От, е, я так розумію, що ця людина або хотіла призупинити просування чогось, або навпаки натякала на те, що про це треба говорити, це треба просувати. Це пов'язано от з великими грошима, які, скоріше за все, або е, пішли, ну, ціль, нецільове якесь ну, використання було цих грошей, у яких повинна була бути зовсім інша функція. Ну, це я так для себе бачу. <laughs> Можна передивитися на іншій колоді. Просто це питання задати.
Оце так називаємо замах на Сімоньян і Собчак. Яка була мета? Що хотіли е, оцим так називаємим несостоявшимся замахом, е, що хотіли продемонструвати? Яка в цього всього була мета? Посил який був? Гроші. Гроші, яким якось от не дали ходу, знаєте, їх або розтратили, випадає маг, тобто, можливо, якесь маніпулювання великими грошима. І тут, знаєте, тут може бути, от виділилась якась сума, і її направили або, знаєте, по трьом різним якимсь направленням, але не тим, яким треба було. Або вони ці гроші повинні були піти на якісь різні проекти, на фінансування якихось проєктів, наприклад, ну, в три різні сторони, да, по трійки жезлів. А воно якось все поставилося на паузу. Тобто не сталося того, куди повинні були піти у ці гроші. А маг про що? Тобто затерялися, <laughs> розумієте, і випадає сім кубків. Тобто були гроші і якось фіть-фіть-фіть, схема, одна схема, друга, і попробуй знайди оці гроші вже по... Тобто якась ловкость рук і ніякого мошенничества було зроблено зі сторони Сімоньян і зі сторони цієї, які там Собчак. Чотири кубка. Прошу. Ну от, вони... Ну, випадає п'ять пентаклів, тобто не цільове якесь розтринкання грошей, тобто вони те, на що треба було тратити гроші, вони не вклали, а тратили не пойми на що, а потім як, ну, якби коснулося, знаєте, вопроса цього, оказалось, що грошей то вже нема. Ну, отак от. І, е, скоріше за все, ці гроші повинні були бути, бути пов'язані з їхньою медійною сферою, випадає зірка. Тобто повинні були в їхню діяльність якось вкластись, тобто через їхню діяльність повинен був е, якийсь наратив, можливо, просуватися, а воно якось не так пішло. Ну, це я фантазую, ну, зав'язка в грошах. І їм, їм ці гроші платилися, щоб вони виконали якусь певну роботу, і гроші великі. А гроші просто затерялись. Ну, типа, <laughs> три жезли. Ну, тобто от вона допомога на фінансування якихось проєктів. Шість пентаклів випадає на трійку жезлів. Тобто трійка жезлів – це ріст. Ріст чогось, вкладення в якийсь проєкт, який повинен бути перспективним потім, а він просто заморозився.
Тобто, можливо, якесь обще дітище було, знаєте, якщо там випадала трійка кубків, яка говорить про те, що це три людини, можливо, над чимось працювали, на якийсь, на якимось проєктом вже давно, а гроші просто спустилися не туди, куди треба. Ну от, якось це так <laughs> виглядає. Ну, якщо вам цікаво було подивитися, ну, взагалі знати про ці всі їхні там розборки, то ласкаво просимо на мій канал. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня.